Більшість дописуючи мені в Фейсбуці, і в мене на телеграм-каналі, до речі, підписуйтесь на мій Фейсбук, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Юрій Миколайович також є в Фейсбуці, підписуйтесь на його канал, посилання будуть у нас, а, в, якраз ви можете побачити і посилання зараз буде. А більшість дописувачів пишуть, нам, кажуть, розповідали, що, ну, і от дословно буквально вам як пишуть, нам розповідали з телеканалів, з телеекранів те, що а, зруйновано там п'ятдесят відсотків генерації, що захоплена Запорізька АЕС, що зруйнована система розподілу, да, там, а, трансформаторні підстанції сімсот п'ятдесят, триста тридцять, сто п'ятдесят. І тут у нас з вами вже чотири дня є, є електроенергія. Це от дословно, як люди пишуть. Да? І от що змінилось в цій ситуації? Яким шляхом? От для мене, от, а, я ніде не чую, я, я чекав цього інтерв'ю, вже ми з вами домовлялись там, да, там місяць, чи якщо не більше, про інтерв'ю. І я от це питання готував з самого початку. Воно повинно було бути і тоді, і зараз. Яким шляхом, що зробили енергетики при масштабних руйнуваннях, при цифрах, які називають нам десятки мільярдів доларів, що зробили енергетики так, щоб у людей сьогодні було електроенергія, світло було, і при цьому такі масштабні руйнування. От хоча б модель, що, що відбулося?
Е, Дякую, насправді.
За рахунок чого?
Хоро-, хороше запитання. <clears throat> Хороше запитання. І е, <clears throat> це, власне, е, ми е, торкалися, значить, е, ситуації в попередньому питанні, коли енергетики, е, коли я згадував, що енергетики своєю роботою, значить, сформували завищені очікування від споживачів, е, споживачів щодо доступності електричної енергії. Е, руйнування дійсно масштабні. Що змінилося? Поясню. Змінилось масштаб гнучкості енергосистеми. Давайте пригадаємо, що в нас, ну, якщо ми говоримо про виробничі потужності, значить, близько п'ятдесяти, якщо мене пам'ять не підводить, восьми гігават встановленої потужності, значить, в енергосистемі фігурує в звітах, значить, станом, значить, там, на, умовно кажучи, початок минулого року. Скільки був пік споживання електричної енергії, значить, знову ж таки, там, до початку війни, в грудні там, двадцять першого року. Значить, в самий холодний день, значить, ми стикалися з потужністю там, порядка двадцяти шести гігават. Тобто більш ніж подвійний запас встановленої потужності, яка могла виробляти електричну енергію, ну, принаймні, значить, на основі звітів. Значить, насправді це не зовсім так, якщо відверто. От, але тим не менше, значить, запас практично був подвійний. Тепер, що стосується мереж, які задіяні в передачі електричної енергії. Значить, тут треба, теж треба пригадати, мабуть, що ми оперуємо магістральними мережами, які роздають електричну енергію від станції, значить, на регіональному рівні, і безпосередньо вже локальними або розподільчими мережами, значить, які там вже всередині області, значить, вже доносять електричну енергію безпосередньо до кінцевого споживача. Так от, що собою являють магістральні мережі? Магістральні мережі собою являють підстанції, значить, де ключовий елемент – це трансформатор чи автотрансформатор. Таких одиниць, значить, на підстанції зазвичай більше, ніж одна, значить, дві, три, значить, а буває часом, що ще і крім трьох, які в роботі, значить, там, умовно кажучи, один одиниця, значить, знаходиться, да, знаходиться в резерві.
Ну, резервно.
Да. От, що, відповідно, дозволяє максимально гнучко оперувати, значить, різноманітними ситуаціями, які виникають і виникали вчора, значить, в енергомережі. Значить, ну, саме простий приклад. Саме простий приклад – ремонтні роботи. Ви ж розумієте, що коли виводиться в ремонт потужна лінія електропередач, відповідно, це е, означає, що здатність мережі передати електроенергію з точки А в точку Б, значить, зменшується на колосальну величину. Але жоден споживач ніколи цього не помічав, тому що енергомережа побудована була за принципом досить таки серйозного резервування. От, ну, не будемо оперувати там технічними принципами на кшталт там ен мінус один має витримуватися, значить, принцип і так далі. Значить, ми будемо пробувати пояснювати, значить, на більш доступній мові. Тобто, умовно кажучи, коли у вас в роботі три одиниці, значить, які здійснюють функцію по трансформуванню, скажімо, електричної енергії, значить, з високої напруги, значить, в нижчу, значить, значить, безумовно, що вони не задіяні на номінальну потужність.
Угу. Там середнє і нижче, да, да. Угу.
От, відповідно, коли у вас виходить, значить, в ремонт один з, значить, цих, значить, одиниць обладнання, значить, ви перерозподіляєте навантаження між цими двома, або взагалі, значить, через інший маршрут подачі електричної енергії. І кінцевий споживач цього нічого не бачить. Значить, це бачать виключно ті бригади, які, власне, займаються ремонтом. Mm-hmm. Що у нас на сьогоднішній день? На сьогоднішній день у нас величезна кількість е, обладнання, яке критичне, яке задіяне в передачі електричної енергії, знищене. Відповідно, енергетики, безумовно, демонструючи чудеса і відданості, і десь застосовуючи нетривіальні технічні рішення, от тут я не хотів би зупинятися, з вашого дозволу, значить, заживлюють споживачів, але, значить, все одно, який висновок є очевидний, значить, навіть не вдаючися в технічні деталі. Якщо у вас вчора в роботі було три, значить, способи донести електричну енергію з точки А в точку Б, значить, то внаслідок цих обстрілів, значить, у вас лишився один.
Угу.
Якщо у вас було е, під рукою, значить, і цим ви оперували, значить, з точки А в точку Б передати електричну енергію ви могли, значить, по цьому маршруту, по цьому маршруту, значить, там, значить, по-інакшому, значить, взагалі, значить, через, там, умовно кажучи, там, не сусідню, а через одну область. Тому що магістральні мережі, власне, значить, дозволяли, значить, бути мережі максимально гнучкій. От. І е, електричну енергію там, з умовної Хмельницької атомної станції, значить, можна було передати без проблем в Полтавську область. От, значить, використовуючи інфраструктуру високовольтної мережі. Так от зараз у вас із семи маршрутів залишився один. Значить, мало того, що е, такий спосіб доставки електричної енергії, значить, він накладає, значить, на себе нюанс, який називається недостатня кількість. Ну, тому що цілком очевидно, що передати електричну енергію, значить, сімома там маршрутами і одним маршрутом, ну, мабуть, не, не одне й те саме. Насправді це легше пояснювати на прикладі доріг. Значить, вам треба доїхати, значить, з Києва в Житомир.
Угу.
Значить, і от по трасі Київ-Чоп це можна зробити, значить, там, значить, за годину з хвостиком. Значить, тепер уявімо, що у вас там поламали, значить, там три мости по дорозі. Значить, ви, ви ж можете доїхати, значить, але для цього вам вже треба там зробити якийсь гак, знайти, ну, через Чернігів, значить, теж, значить, то, то вже занадто, значить, але, скажімо, там через Фастів, значить, mm-hmm.
Ну, да, там, через Чернігів, наприклад.
наприклад, значить. От. Перше, це вас займе більше часу. Значить, друге, значить, пропускна здатність доріг місцевого значення точно менша, ніж магістральної. Значить, тобто кількість транспорту, яка може проїхати між Києвом і Житомиром, значить, різко зменшиться. Значить, тому що вантажопотік
Тобто обсяг електроенергії, який можна передати, він набагато менший.
да, набагато менший.
Да.
І головний висновок. І головний висновок – це той, який, власне, є поясненням нещодавніх обмежень в Одесі, які, до речі, ще не повністю прибрані. Коли у вас лишається обмежена кількість ресурсу, яким ви можете оперувати для передачі, значить, електричної енергії, значить, в той чи інший регіон, тому що, ну, як правило, значить, там, область там, отримує електричну енергію, значить, там, від трьох, значить, п'яти е, високовольтних підстанцій. От, і якщо у вас там з цих там, п'яти, умовно кажучи, чотири пошкоджено, значить, то цілком очевидно, що одна не здатна забезпечити електричну енергію, значить, так сказати, місто і, і область в тому обсязі, в якому е, споживачі, значить, навіть на мінімумі споживання, значить, просять. От. Так от, е, при таких е, передумовах, значить, будь-яке нове пошкодження, воно, на жаль, набагато е, важче сприймається енергосистемою і вже призводить не до перепідключення, значить, досить оперативно, а вже до потреби, значить, ремонтування якоїсь ділянки мережі для того, щоб подати хоч щось. Скажу, одеський кейс найбільш яскравий. Коли у вас обсяг пошкоджень досить значний і досить критичний, значить, пошкодження будь-якого чергового елементу призводить вже не до перезаживлення, а до необхідності, значить, здійснити спочатку ремонт, значить, і, відповідно, тільки після цього появляється можливість заживити.